Вітаю вас, дівчата! Стільки всього крутиться навколо наших улюблених випрямлячів, що часом аж не надивуєшся. Розберімо сьогодні нарешті міфи про випрямлячі для волосся і видихнемо з полегшенням. Міф перший. Випрямляч псує волосся без шансів на порятунок. Неправильне використання може нашкодити, але сучасні випрямлячі з регуляторами температури та якісним покриттям – це вже не ті праски з минулого століття. Головне, не забувайте про термозахист і не потрібно по одній пасмі проводити сотню разів. Міф другий. Чим вища температура, тим краще випрямить. Це моя улюблена помилка. Для тонкого, пошкодженого або фарбованого волосся ідеальний діапазон температури від ста двадцяти до ста шістдесяти градусів. Для нормального здорового волосся можна використовувати температуру в межах ста шістдесяти або ста дев'яноста. Для густого, жорсткого або кучерявого волосся може знадобитися сто дев'яносто або двісті десять градусів. Міф третій. Випрямляч можна використовувати хоч кожного дня, нічого не буде. Ну, тут уж як із фастфудом. Іноді можна, але щодня ні. Частий термічний вплив – це все ж таки стрес для волосся. Давайте волоссю відпочити, використовуйте маски та правильний догляд, чергуйте укладки та ж не женіться за ідеальною гладкістю двадцять чотири на сім. Міф четвертий. Дорогий випрямляч – це гарантія здорового волосся. Звісно, якісний інструмент важливий, але не все вирішують гроші. Навіть найдорожчий випрямляч не врятує, якщо не використовувати термозахист та не дотримуватися правил. При виборі випрямляча для волосся зверніть увагу на тип покриття пластин. Краще за все обирати кераміку або турмалін. Вони підходять для всіх типів волосся, рівномірно нагріваються та мінімізують пошкодження. Друге, регулювання температури – це просто must have. Третє – це швидкість нагрівання. Ніхто не любить довго чекати. Сподіваюсь, ці розвінчані міфи допоможуть вам подружитись зі своїм випрямлячем і зберігати волосся здоровим та красивим. Діліться в коментарях, які ще міфи про випрямлячі ви чули. З вами була Лещук Ніколь.